Всім доброго дня. Приїхала посилка з Аліекспрес. Зараз розпакуємо, подивимося, що це. Приїхала, заказував одинадцятого одинадцятого. Сьогодні у нас друге число. Їхало приблизно двадцять днів. Подивимося, що. Ну, я догадуюсь, що тут у нас. Подивимось. Запаковано добре. Зараз подивимося. Повинен бути інвертор. Якраз у нас і час. Він дуже необхідний. Так, китайці запакували добре. Інвертор автомобільний. О. Це інвертор на два кіловати в піки і один кіловат непреривно. Ну, на вигляд непоганий. Завтра ми його підключимо, подивимося, должен видавати чистий синус. Подивимося, видає ли він чистий синус. Я заодно скручу крокодили, прикручу провід, накручу ці і завтра вам покажу. Включили світло, я зробив провода, зробив я е, кліщі, крокодили, які йшли в комплекті. Я їх припаяв, обжав, откусив кольце. Ось, фокусируйся.
Сейчас. Я їх,
Там вообще кофта така грязна внутри. Из-за штанів.
я їх припаяв, обжав. Це термосадка рідна. І так воно зробив. Так що так. О, розібрав цей інвертор. Так він виглядить. Чук. <clears throat> Конечно, заявлено в піки два кіловата. Но от такі проводочки йдуть на розеточку. Вообще тоненькі. Я думаю, що він як кіловат дасть, то це буде добре. І якщо не згорять ці провода на кіловаті непрерывно. Ці провода толщиною всего лишь ноль пять, наверное. Так що так. Включив інвертор до цього блока питания. Ну, блок питания слабенький. Включается не с первого раза. Показывает один и семь вольта. Подключил сюда как нагрузку импульсный блок питания, слабомощный. И показывает, что на выходе синус. Все-таки вот тут на выходе синус. Не знаю, на осцилограф так накрутив. Може, що не так. І показує частоту сорок дев'ять і дев'ять, ну почти п'ятдесят герц. Так що, так що синус видає. Так. Поставив інвертор на балконі. Вам для підключення, для його підключення зробив отакий шнурок. Вилка, вилка, вилка. Для підключення. Для начала ми беремо вилку, втикаємо в прилад, тобто в інвертор. Йдемо до щитка, виключаємо на щитку общий автомат. Закриваємо. Включаємо, як я вже й сказав, вилку в інвертор. <coughs> Другий кінець вилки включаємо в розетку. Оп! Інвертор Інвертор підключаємо до акумулятора. Підключив інвертор. Вмикаємо. Все. На інверторі. О, все. Включили. Так, перевіряємо. Появилося на кухні світло. Включився холодильник. Так що світло есть. Саме важне, автомат повинен бути виключений. Поставив ваттметр, підключив кабель інвертор. Включаю інвертор. Все. Тепер дивимося на параметри. двісті тринадцять вольт, двісті тридцять. Щось виключилось. Е, ток нуль чотири, сімсот ватт. А, це не той. сорок чотири ватта. Нічого. Пока. Ну, чекаємо нагрузку, подивимося, що там появиться. Е, должен же включитись холодильник же ж. Мощность. Сейчас подивимося, почекаю. А тепер ми поговоримо про інструкцію. Всіх же інтересує, скільки буде працювати інвертор. Покопавши в інструкції виробника, я знайшов формули для розрахунків. От він заявляє, якщо у вас батарея буде, якщо у вас батарея буде дванадцятивольтова на шістдесят ампер часов, буде видавати двісті двадцять, інвертор видавати двісті двадцять вольт, і підключена нагрузка в сто ватт, то буде працювати п'ять годин і вісімнадцять хвилин. Давайте розбиратися чому і як це можна перерахувати в другий е, інвертор, в другу батарею.
Час роботи. Роботи інвертора від батареї дорівнює ємкості батареї ампер часов заявлено, напруга, яка буде дванадцять вольт, беремо середню, тому що буде напруга падати. Максимальна, е, максимум буде розряджати вольтів до дев'ять і п'ять. Я перевіряв, в мене був розряджений акумулятор до повної розрядки, поки інвертор не виключився, це було дев'ять і п'ять вольт. Далі умножають на нуль вісім. Коефіцієнт нуль вісім це до батареї. Ви батарею не розряджите в сто процентів, ніколи ви не розрядите. двадцять процентів остається. Далі умножаємо на коефіцієнт ка пе де. ка пе де нуль дев'ять даного інвертора. І далі нагрузка. Ділимо на нагрузку в ватах. І виходить ця ж формула. дванадцять вольт на шістдесят ампер часов. Умножаємо на коефіцієнт нуль вісім. Умножаємо на коефіцієнт ка пе де нуль дев'ять і ділимо на сто ватт. І получаємо то п'ять часов вісімнадцять хвилин. От кого цікавить, то тут все на англійському написано. Я це все ставите на паузу, читаєте. Тут він все об'ясняє. Можете так подивитися. Те, що не стройте великих планів на те, що він буде працювати довго, берете ви дуже мощний, всі заявляють, дуже мощний, хочу, щоб все тягнуло. Тягнуть акумуля... з акумулятора, щоб тягнув холодильник, тягнули всі комп'ютери, там ще холодильник може і не один, а ще хто захоче кондиціонер, якісь гріючі прибори, такого не буде. На дванадцяти вольтах ви самі почитайте. Чим більше ви нагрузку даєте, тим більший ток ви забираєте з акумулятора. Тим товщі у вас провода і акумулятор працює менше. Великі розряди дуже пагубні для акумулятора. Так що самі вирішайте. Для цього производитель, ой, виробник зробив другі інвертори, які не тільки від дванадцяти вольт робить, а й двадцять чотири вольт, сорок вісім і шістдесят вольт. Там напруга піднімається, ток падає. І ви ток падає. Ну, от, можете подивитися, таблиця токів. Є, він заявляє від десяти з половиною до п'ятнадцяти вольт, від двадцяти до тридцяти вольт, від сорока до шістдесяти вольт. І токи. Токи нагрузок. Ну, тобто токи, які він забирає інвертор. Набагато менше, чим більше напруга, тим менше ток. Тоді ви можете вже включати більше нагрузки. Ну, вам же їх і заряджати ці акумулятори. Так що самі вибирайте. У мене був акумулятор, був заряд... акумулятор з автомобіля приніс. Зарядку, зарядка в мене була. Я її тепер зараз поставив. Зарядку включив в розетку, підключив на акумулятор і з акумулятора підключив інвертор. Світло тухне, включаю інвертор. Світло появляється, виключаю інвертор. Заряджається акумулятор. Так що так. Всім спасибо. Всім пока.